Неформат. У Черкаському парку набуває популярності нова забава – чотириколісний ровер. Одночасно на ньому можуть їхати четверо. Змайструвало неформатний велосипед одне з черкаських підприємств. За роверами вже стають у чергу. Бачила черкаську новацію Ірина Малюкова.
Ровери в ювілейному ще тільки розставляють для прокату, а побіля збирається міні-черга за неформатними. Кататися на чотириколісних сюди приходять родинами.
Ну, я вважаю, що це дуже гарна інновація для прогулянок з дітьми, тому що їм, в принципі, цікаво подивитись на парк трохи з іншого ракурсу <laughs> побачити. Ну і для таких молодих людей, і для більш таких сімейних людей. Я думаю, це
Хто не ходить в спортзал, якраз можна <laughs> приходити.
Сконструювало неформатні ровери одне з черкаських підприємств. За ними вже стають у чергу замовники. На заводі наразі складають план на виготовлення чотириколесих та на модернізацію. Подумають збільшити кількість сидячих місць удвічі.
Звертаються з Білої Церкви, з Києва, з Миколаєва. От, ну, рух так, цікавість є до цих конструкцій. Плануємо, що в слідуючому році ми зробимо їх пару десятків, тому що в парках України до цього вже рухаються і цікаво людям.
Підсаджувати людей на колеса вирішили в усіх парках міста. За це взявся керманич дирекції парків. Уже має кілька ідей.
Зробити велопрокат по всім паркам міста з можливістю взяти велосипед в одному парку, а здати в іншому. Щоб таким чином, тому що ці всі велорухи, які місто намагається започаткувати, вони поки що закінчилися, по суті, стратегією. В міста немає ні коштів, ні, скажімо так, єдиної політичної волі, щоб їх запроваджувати.
Чотириколісні ровери навряд чи пустять у мандрівку містом, тому насолоджуватимуться ними містяни поки що лише в ювілейному. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.